Шановні аграрії, червневий посів. Посів виконаний 17 червня. На даний момент у нас 28 червня, 11 днів з моменту посіву. От такі маємо.
Соняшник ось ЛЕ 25, получається, сіяний 17 червня. І от що хочеться показати, ось по патериці покажи, блін, які, блін.
Світу сьогодні у нас вже 18 вересня, так що я думаю, в жовтні ми його приберемо. Я думаю, він дойде, вже нижній листок він розпочав скидати, от осталися верхні. Звісно. Так, що у нас? Корзинка у нас от така от вся більш-менш рівномірна, забита по виповненості насіння. Побачимо вже в бункері, відміряємо натуру. Ну, от такі от корзиночки. Доволі таки непогано. Як так виглядає 25-й в масиві. Посів 17 червня зроблений. Пізній максимально. Урожаю будемо на 2. 25-45. Урожайність 25 центнер з гектара при посіві 17 червня.